Друзі, всім привіт! І сьогодні буде в нас завдання ось таке. Дивіться, вибив ітем предмет, таку книгу, коли охотився в боже, як в кратері Унгоро. Нажимаємо праву кнопку по цій книжці, і в нас називається завдання Дневник Вилидена. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, завдання це не важке, тобто потрібно прибігти получається, в укриття маршала, тобто це ось тут знаходиться, і віддати тому NPC, чи так правильно сказати, власнику цю книгу передати, і завдання буде виконано. Тобто от це стоїть Валіден, чи Валіден, і віддаємо цю книгу, друзі.
Как дела?
Нажимаємо "Продовжити" і нажимаємо "Завершити".
До скорой встречи.
Ось таке неважке, друзі, завдання. Друзі, всім дякую, що дивилися відео. Також не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на канал. Всім пока!